Ох, я страшенно зголодніла. Людину би з'їла. Любий, маю криваву ідею. Час пообідати. Смачно. О, ні, що ми накоїли? Ця крихітка залишилася геть саменька. Ми про тебе подбаємо. Чи ти хочеш побачити свій новий дім? Любий, вона плаче. Я знаю, що вдіяти. Крихітка просто зголодніла. Не вірю власним очам. Вона не любить крові. А як щодо жаб'ячої ікри? Любий, їй нічого не подобається. Дуже складно бути батьками. Панове, діти полюбляють молоко. Вдалося. Крихітко, ти чарівна. Нумо, знайдемо тобі вампірське вбрання. Моторошніше годі й уявити. Невже? Час вставати. Доброго ранку, панянко Моллі. Найкращий початок дня. Однак мені страшенно нудно. Як вам таке, панянко Моллі? Це розвага для малюків. То, може, пограємо у вампірські схованки? Ні. Крихітко, що трапилося? Матусю, мені нудно. Отже, час влаштувати шопінг. Ласкаво прошу, панове. Юху, мені тут подобається. Я хочу все. Це наші іграшки. Це ваші іграшки. Хі-хі, мамо, тату, ви найкращі. Забагато іграшок не буває. До побачення, пані. Тепер це моя улюблена крамниця. Що? Як? Де всі іграшки? Я так і знала. Вони вампіри. Ви найкращі батьки у світі. Саме про це я й мріяла. А зараз концерт. Виступає неймовірна Моллі. Піу-піу, захищайся! Я супергероїня. Погляньте, кого знайшла на дворі. На вигляд апетитний. Аж ніяк. Це мій друг. Як скажеш, Люба. Пухнастику, ну ми пограємо. Він такий милий, чи не так? Подруго, з днем народження. Вітаємо! У вас суперово! Обожнюю подарунки. А зараз час для селфі. Усмішку.
Любі, хто хоче перекусити? Пригощайтеся. У меню вампірські делікатеси. О, на вигляд кепське. В такому разі скуштуйте в'ялених хробаків. Це щось неїстівне. Шкода, що ви не вампіри. Ходімо зі мною, діточки. Нумо потанцюємо. Татку, маєш талант. А зараз вампірська магія. О, що це таке? Ми хочемо додому. Тату, ти все зіпсував. А як щодо моєї вечірки? Сім'я, я дещо вигадала. Чудова ідея, мамо. Мені тут подобається. Тату, тобі мене не перевершити. Я зірка танцполу. А тепер моя черга. Юху, я чемпіонка. Ласкаво просимо до конкурсу талантів. Ми повинні взяти участь. Крихітко, ти неодмінно переможеш. Конкурс розпочнеться просто зараз. Зустрічаємо наших конкурсантів. О, нудьга шалена. Чудово! Браво! Браво! Ось і ми. Дивіться та дивуйтеся. Такого ви ще не бачили. У, чи ви любите кажанів? Неймовірно! Приголомшливо! І переможцем стає сімейний дует. Моллі з татом отримують мільйон. Хі-хі, ми заможні! На нас чекає велика пригода. Мамо, татку, ходімо зі мною. Сім'є, ми на місці. Нічогенько. То будинок уже готовий? Ласкаво прошу. Матимемо вампірський маєток. Я на вас чекав, панове. До вас гості. Я не відмовлюся від смачного обіду. Смачного. Моллі, я влаштую тобі екскурсію. Ласкаво просимо. Маємо найсмачніші суші в місті.
Пане, чи все добре? Це не вампірська їжа. Для вас маємо особливе меню. Так краще. Смакота. Чудово бути вампіром. Моллі, це для тебе. Цікаво, що там? Змія! Я її боюсь. Це ж найкращий вампірський подарунок. Моллі, тобі тут напевне сподобається. Повеселімося. О, мені зле. Надалі жодних каруселей. Я зачекаю на тебе тут. Моллі, ми ще не завершили. Це було цікаво. Отак. Я так не вважаю. А ось і наша селфі. Джеймсе, я чудово провела час. Ще побачимося, красуне. О, він такий вродливий. Що відбувається? Мені зле. Я мушу дещо перевірити. Не годна повірити. Я вагітна. Я мушу про все розповісти Джеймсу. Маю розмову. Матимемо дитину. Розумієш, ми не пара. Ти зрадник. Мені треба побути на самоті. А вже ж, я їду. Малюку, ми вдома. Найкращий сніданок для заможних осіб. Панове, чи вас не навчили ділитися? Ми цього так не залишимо. Діти геть самі. Завжди мріяв стати татком. О, вони миленькі. Ми врятуємо цю дитину. Не вірю власним очам. Ми допоможемо цій дівчинці. Крихітко, я стану твоєю мамою і навчу тебе плавати. О, неабияка здобич. Ти полетиш із нами. Енні, познайомся. Це твоя молодша сестричка Лілі. А чому це вона плаче? Гадаю, крихітка зголодніла. Тобі не подобається, чи що? Тату, діти люблять молоко. Юху, спрацювало. Сім'є, нам час лягати спати.
Подруго, ти не сама? Це моя дочка Пенні. Ну, ми покажемо їй водний світ. Крихітко, це твій новий дім. Що, тобі тут не подобається? Подруго, вона просто зголодніла. Ха-ха, діти, це просто. Пенні, тобі час лягати спати. Мамо, тату, а ось і ви. Маємо сьогодні особливий обід. Евальде, приготуй цю дитину. Ні за що. Вона стане мені сестрою. І схоже, що вона зголодніла. А це непогана ідея. Сім'є, прошу до столу. А це для нашої гості. Дзузьки, дітям потрібне молоко. Це так зворушливо. Ми назвемо її Моллі. Я покажу крихітці її кімнату. Еліс, тут ти мешкатимеш. Вона плаче. Я покличу прислугу. Подбайте про мою доньку.
Угу.
Ха, вона в нас красунечка. Мері, це твій новий дім. А це наш план пограбування. Ти станеш найкращою крадійкою в місті. Час братися до роботи, дитинко. Покажи, як має бути. Чого хочете, панянко? Я хочу собі новий телефон. О, мені зле. Панянко, що з вами? Ха, не зважайте на нас. Мені вже краще. Ви мені дуже допомогли, пані. Маємо ще одну справу. Ха, вистава розпочинається. О, чи є тут лікар? Мамо, ти неперевершена акторка. А мені час братися до роботи. Смачно. Мамо, тату, побачимося вдома. Ох, останнє морозиво було зайвим. Вдалося, ми найкраща команда. А завтра матимемо ще одне пограбування.
Мамо, я хочу пограти. Поглянь, як я вмію. Я вища за всіх. Обожнюю свій дім. Маю тут силу-силенну друзів. Похмурого раночку, сім'є. О, що це? Наш сніданок, авжеж. Але я такого не їм. Моллі, ми поснідаємо в кав'ярні. Еліс, що трапилося? Мамо, я хочу бути такою, як ти. Отже, ця корона твоя. Який я маю вигляд? Але мені дуже нудно. Еліс, поглянь. Не цікаво. А це нова іграшка. Гірше годі й уявити. Планшет набридло. Люба, нумо влаштуємо концерт. Терміново на примірювання. Мамо, чи ти впевнена? А як щодо костюма принцеси? Хе-хе, те, що треба. Ти в мене неабияка красунечка. На сцені неймовірна Еліс. У головній ролі неповторна Еліс. Мамо, тепер я зірка. Ова, тут сила-силенна всього. Мамо, купи. Ми не можемо дозволити собі іграшки. Однак маю сюрприз. Влаштовуйтесь зручніше. Матимемо хвилинку для творчості. Мамо, це ж так весело. Лілі, я перша. Так нечесно. А тепер моя черга. Сестричко, мерщій виходь. Мамо, це ж наш улюблений мультик. А вже ж, ми влаштуємо сімейний кіноперегляд. Обожнюю шопінг. Ми купуємо все. Панянко, ви нічого не бачите. Діти, покваптеся. Татків гіпноз не діє вічно. Ох, схоже, я ненадовго заснула. Мамо, чим сьогодні займемося? А вже ж плаватимемо.
Yippee!
Хі-хі, я чемпіон.
Привіт, Любі! Як справи? Крихітко, нам час додому. Мамо, мені тут дуже самотньо. Люба, я знаю, що вдіяти. Пенні, тобі буде краще на суходолі. Мамо, я сумуватиму. Пенні, це тобі на згадку. Однак риби не живуть на землі. Прощавайте. В мене починається нове життя. Сім'є, маємо серйозну справу. Багатійка Еліс сьогодні в парку. Ми поцупимо її корону. То й де вона? Дитинко, чи ти готова? Повеселися як слід. Зустрічайте принцесу. Мені тут подобається. А ти хто така? Я що, дивлюсь у дзеркало? Ова, схоже, ми сестри-близнючки. Треба розповісти мамі. Еліс, ти теж це бачиш? Нас троє. Дівчатка, це суперово. Мамо, я знайшла своїх сестер. Я дуже рада. Це просто доля. Мені вам стільки всього треба розповісти. Погляньте, що я принесла. Чи подобається? Не надто. Бу! Ой-ой. Це ж лише жарт, сестричко. Ти мусиш це скуштувати. З мене годі. В мене ніколи не виростуть ікла. Люба, що трапилося? Мені тут не місце. Краще я залишусь сама. Чи тобі допомогти? Ова, ми просто викопані. Такого не може бути. Дівчатка, ви таки знайшли одна одну. Колись ви всі були тут. О, неймовірно. Дівчатка нарешті будуть разом. Сестричко, вибач нам. Вас п'ятеро? Мері, через тебе ділу гаплик. Дівчатка, в нашому будинку всім вистачить місця. І ми влаштуємо грандіозну вечірку. Ви найкращі. І кожна принцеса заслуговує на свою корону. Усмішку панянки.
Невже почалося? Пані, допомога вже поруч. Ви впораєтеся.
Uh-huh.
Вітаю! Маєте 6 дівчаток. Лікарю, подбайте про них. Стривайте, не летіть.
No.
Я завжди мріяв про доньку. Чи ви не проти, лікарю? Я подбаю про цю дівчинку.
Uh-huh.
О, вона така миленька. Крихітко, чи ти готова повеселитися? Цій дівчинці потрібна дбайлива мама. Дитино, ми будемо щасливі. Місію виконано. Всі діти мають батьків. Кайлі, ось ми й удома. Тобі тут сподобається. Але спершу смачний обід. Смачного! Жахливої ночі, Мері. Чи ти зголодніла? Скуштуй цієї смачної каші. О, ти така і класта. Поллі, матимеш найзатишніше ліжечко. Чарівних снів, крихітко. Пенні, мама має важливі справи. Мотай на вус, дитинко. Чи ти зможеш повторити? О, така миленька. Вона чарівна. Це моя донька, і вона майбутня зірка. Бути мамою дуже цікаво. Ласкаво просимо додому, Енні. Чи ти любиш книги? Тож послухай, жила собі принцеса. Крихітко, ти станеш найрозумнішою. Джейн, час поспати. Тобі потрібно набратися сил, адже завтра новий райдужний день.
Uh-huh. Wow.
Ого, такого я ще не бачила. Схоже, це ключик від скарбів.
Wow.
Ова, чарівна паличка. Хе-хе, спробуймо. Крекс-пекс-пекс. Юху, вдалося. Мені тут подобається.
Yay.
Хе-хе, я морська володарка. Люба, час пообідати. Найсмачніші вітаміни. Це корисно для іклів.
Yay.
Хочеш пограти? В такому разі тримайся міцніше. Мері, чим займемося далі? Доброго ранку, Поллі.
Що маємо сьогодні на сніданок? Я про це подбаю. Хліб – непогана здобич. Хто тут? О, аби хоч не попастися. Дивно, тут був хліб. Поллі, це все заради тебе. Люба, смачного. Я знала, що тобі сподобається. Пенні, танці – це життя. Чи ти готова стати зіркою? Відтак тобі потрібно тренуватися. Крихітко, повторюй за мною. Ну, влаштуємо смачну перерву. Що більше молока, то кращі танці. Еймі, що трапилося? Чому це ти плачеш? Схоже, я знаю, що вдіяти. В одному королівстві жила собі чаклунка. Книги – найкраща розвага для дитини. Джейн, де ти? Зупинись, це небезпечно. Басейн не для малюків. То ти любиш воду? В такому разі маю ідею. Ти лиш поглянь, тут так весело. А головне – безпечно. Крихітко, ти дивовижна. Джейн, хочеш збудувати найвищий замок? А я тим часом приготую лимонаду. Смачно. Крихітко, знову ти за своє. Матуся врятує тебе. Чи все гаразд? Ова, то ти русалка? Дуже голодна русалка. Пригощайся. Мені подобається. Миттю повернуся. Ти просто мусиш скуштувати це. Смакота. Куди ж ти? Моїй новій подрузі це сподобається. Це тобі. Ова, морський діамант. Дитинко, побачимося ввечері. А ось і ви, дівчата. Повеселімося? О, такі любусі. Вони наче сестри. Ігри так виснажують. Декому час поспати. Солодких снів, малюки. А хто тут любить казочки? День має починатися гарно. Який я маю вигляд?
Привіт, хто ти? Я Кайлі. Нумо дружити. Ще пак, та я маю для тебе сюрприз. Гарні квіти для вродливої русалки. Хочеш покататися? То тримайся. Чудове місце для пікніка. Але вже й повечоріло. Як я знайду дорогу додому? Я допоможу. А, мої шикла. Ха, така боягузка. Чому це мене всі бояться? Пенні, ти зірка. А в зірки мають бути найкращі кросівки. Матусю, ти найкраща. Як щодо танцювального батлу? Тобі не вдасться мене здолати. О, я дуже зголодніла. Тут, напевно, щось є. Те, що треба. За їжу треба платити. До роботи, злодюжко. Полі, я тобі допоможу. Діти, хто розв'яже цей складний приклад? А вже ж я. До дошки, Енні. Простіше не буває. Відповідь 10. Енні, ти зазнайка. Тихіше. Молодець, доню. Ти заслужила на відмінно. Доброго ранку, світе. Джейн, що ти сьогодні надягнеш? Як щодо цього? Мамо, це все вийшло з моди. Отже, влаштуймо шопінг. Чудова ідея. Мамо, час для селфі. Усмішку. Тут сила силенна всього. Мамо, я незабаром повернуся. Чи подобається? Джейн, ти просто як з обкладинки журналу. Ми це купуємо. Ой-ой. Мамо, ти невиправна.